Не переїжджайте в село, поки не подивитесь цього відео. Люди добрі, не їдьте, не дай Бог, в село. Якщо би я знав, що тут мене чекає, то я би ніколи сюди не переїхав. Але тікати я вже не буду, бо назад дороги нема. Ми обрубали всі хвости, продали всі квартири і за ці гроші зробили тут ремонт. Ми думали, що ми ті квартири продали і будемо собі тут мати, ну, вкладати в якийсь бізнес, овець розводити, а всі гроші ми потратили на ремонт оцієї старої халупи. Воно виявилося дорожче, ніж то, що ми продали. Тому що ми купили її за 4 тисячі, потім вже вклали сюди, напевне, 30. Коротше, ми в шоці від цього всього. Тому думайте уважно. Більшість людей, які мене дивляться, вони живуть у місті. І багато хто з них мріє переїхати в село. І це пишуть мені в коментарях. І я для того, щоб їм допомогти, знімаю отакі відео, щоб спасти їх від тої долі, яка спіткала мене. Найчастіше буває, і тому і така проблема виникає, що хтось один в сім'ї хоче переїхати в село. Або чоловік, або жінка. І мені тоді пише той, хто не хоче переїхати в село, допоможіть, будь ласка, зніміть відео. Там жінка, от, наприклад, пише для мого чоловіка, тому що він вже зовсім помішався, селом марить, а яке може бути село? Типу, ну, вони живуть у місті, в них все прекрасно, робота, діти, школа, там, садок, я не знаю, всі удобства, коротше. А комусь щось заходить в голову, надивляться оцих відео, оцих, я би сказав, вредоносних, шкідливих блогерів, які показують тільки, як добре жити в селі, як вони там розвели свині, і бізнес такий, що ні на кого не треба працювати, ну, коротше, щось в тому роді, як вони там будують. Дивитеся, мені часто пишете Вовка Брус, дивіться, як він там все вміє робити. Ну, та він молодець, що він вміє робити, в нього якась там своя система, це він, може, такий один вміє, я не спорю, от йому вдалося. Але це буде вдаватися в одної людини на мільйон, а може і менше. В більшості випадків ви не будете Вовкою Брусом в селі, ви просто будете тут ніщебродом і втічете звідси. Ну, та це так і є. Тому, коротше, оці відео це благодійна акція. Спасаю сім'ї. Коротше, дивіться, якщо ви виросли і жили в місті і ніколи в селі не були, ви просто забудьте за цю тему, знайдіть собі якесь інше заняття, інше хобі, я не знаю що. Якщо ви в селі жили, то вам цього говорити не треба, ви самі знаєте, ви туди вже ніколи не захочете, ви вже, можна сказати, отримали прививку в дитинстві, <laughs> чи коли там, я не знаю, коли там жили. Тому це відео саме для отаких міських романтиків, фантазерів, які думають, що тут природа, як це прекрасно. Природа прекрасна, коли ви раз в тиждень виходите на річку на шашлики. Тоді воно прекрасно. А особливо воно прекрасно, коли ви вертаєтесь додому. І вам добре, і ви думаєте, що вам добре, бо ви були на природі. Як природа на вас корисно вплинула. А то не тому, бо деколи ми не розуміємо, чому нам добре. Вам добре після того, як ви побували на природі, бо Мозок, він собі знає, що йому треба. Йому добре, тому що вже нарешті знов стало добре. Іменно тоді, коли ви повернулись додому, не від того, що ви були на природі, а від того, що ви вже вдома, ви в безпеці, ну, тепло у вас, коротше, все добре, комарі не кусають, нічого вам не загрожує, тому що, ну, кажу, свідомість, вона собі живе окремим життям від мозку, який краще знає, що йому добре. Мозок чітко фіксує, що природа – це небезпека, там нема що їсти, там нема даху над головою. І після такого міні-стресу для вас, ви виходите на природу, ну, ви там не захищені, але ви якось там пару годин, можливо, там день перекантувалися, а потім прийшли додому, вам добре, ну от вам тому і добре. А в той момент теж ви скажете, що коли ви на природі, то вам добре, ну та це добре пару годин, бо якийсь такий маленький стрес, там виділяються адреналін чи я не, ну, ще якісь речовини для того, щоб його побороти, ну та й вам добре. Щоб ви поняли, що то ілюзія, що на природі добре. От ми тут живемо на цій природі, мені вже оці дерева, я тут нічого нема, мозок вже плавиться від цього. Писали мені в коментарях, міняйте локації, глядачам буде цікавіше, буде такий вигляд, і такий, і такий, і такий. У нас хата біля лісу, у нас отак просто можна крутити, він одинаковий, цей вигляд. Дерева, трава, дерева, трава, дерева, трава, трава, дерева. Все. Ми міняємо локації, то від цього нічого не міняється. Що не можна сказати про місто. Ви собі йдете, там якась архітектура, такий магазин, такий. Ні, ну дійсно, машина якась їде, ви бачите там багато різної інформації, там кольорів більше всього. Тут просто тупо півроку зелене, ну небо там трохи голубе, півроку сіре. Ну, типа тут більше інакшого нема. І форм теж ніяких нема. Це я все-таки розбираю як психолог-аматор, в майбутньому професіонал, що це от такий ефект просто такого міні-стресу. Це так само, як люди, наприклад, займаються якимись екстремальними видами спорту або ходять в гори, чи що вони там що роблять, скачуть з парашута. Воно дійсно дає якийсь викид таких гормонів, які дають відчуття радості і щастя. Але це не значить, що можна прожити там в падінні з парашута і так буде добре, чи на тих лижах. В тому то якраз і ефект, що є маленький стрес, потім ви вертаєтесь до комфорту, до безпеки, і взагалі це повністю оцей цикл, ця процедура, вона приємна і корисна. А коли ви тут живете і постійно, то радості від природи, ну, її просто ноль, а може ще вже і в мінус йде. Ну, це так само, як, не знаю, побачити в зоопарку тигра, воно цікаво, а жити з ним в клітці, то вже зовсім друга справа. Оце я придумав досить добрий приклад, тако на ходу.
Це от так само, ви як ходите на природу, це, ну, не справжнє життя на природі. І тому воно і добре. Бо справжнє життя на природі і близько до природи, ну, воно тяжче однозначно. Не зря люди в процесі розвитку, цивілізації, все більше людей живе в містах і все менше в селах. Ну, це не просто так. Дехто думає, що це люди там деградірують насправді в містах, зомбі, вони ходять як в мурашниках, помішалися. Як би там не було, еволюційно так мозок собі знаходить, він все-таки, ну я тут може трохи умнічаю, але хто не знає, то я вам скажу, що то мозок керує нами, а не ми мозком. А свідомість деколи цього не знає, але він нас веде туди, перш за все, де безпечно, де ми зможемо довше прожити, де легше, де більше їди і так далі, де треба менше працювати. Я, може, трохи забагато зробив акцент на природі, але просто коли послухаєш цих людей, то перше, що, ну, про що вони говорять, ну, коли вони говорять про те, що вони хочуть переїхати в село, це ніби щось природа, вони будуть ближче до природи. Але тут, крім природи, ну, я розумію, що якщо ви якийсь олігарх, чи, я не знаю, айтішник, чи хто ви там, і ви зможете тут жити і абсолютно, ну, заробляти якось не з села, не працюючи отут в селі, нічого не заводячи, ніяку там худобину, то, можливо, це буде і нормально, але це теж довго людині це не потрібно, воно надоїдає. Ви ж будете жити в одному місці, якомусь одному, воно вам промелькається 100-500 раз. Якщо ви хочете, навіть комусь подобається дійсно природа і щось там милуватися якимись різними, ну, я не знаю, пейзажами, ну то цікавіше там з'їздив раз на рибалку, раз в гори, раз туди. Оце дійсно, якщо вам треба природи, то якось думаєте про це, як би частіше вибиратися на природу різні місця. А розглядати село як природу, що це ніби вам буде краще, ви будете ближче до природи, то це, ну, ви будете ближче до якогось от лісу, як ми, і що. Невелика тут радість. Коротше, про природу вже ви поняли. Але крім природи, кажу, якщо ви не якийсь олігарх, то прийдеться тут вам працювати. І дехто вже мріє далі, пішов далі своїми мріями, нібито він згідний, думає, що... А особливо кажу, це людей збивають оці блогери, мені здається, вони великі шкідники. Хоча люди ніби їм дякують, кажуть, які добрі поради вони дають. Ну та для тих, хто не переїде в село, або для тих, хто живе, ну то вони вже ніби не пошкодять, бо вони і так там живуть. А хто не переїхав, теж не пошкодять. Але можуть бути такі люди, може їх і небагато. Звичайно, що їх небагато, тому що це важко людині наважитись переїжджати. А особливо, кажу, часто буває, що то хтось один хоче, а другий не хоче, ну то, коротше, вони не переїжджають. Одним словом, я спеціально завів цей канал, щоб спасати людей.
І за це мені часто присилають донати вдячні люди, яких я врятував від оцього злощасного переїзду в село. Коротше, помимо природи, тут треба ще й пахати. Дехто вже ніби і на це згідний, і понадивляються, як бички вирощувати, свиней, курей, не знаю, що там ще. Получається, що якщо так, як ми вже поняли, ніякої користі від природи в селі тут немає, тоді взагалі який смисл переїжджати в село? Дехто думає, що він переїде в село і тут зможе працювати сам на себе, а в місті приходиться на когось працювати. Я думаю, в місті є набагато більше можливостей теж працювати самому на себе, ніж в селі. І ті роботи, які там ви можете собі придумати, так само, ну, будуть легшими. Взагалі в селі не тільки заробляти важко, ну там чи сам на себе, чи як. Тут, крім тої роботи, якою ви заробляєте, приходиться робити дуже багато роботи, за яку ніхто нічого не платить і ви не заробляєте, бо то просто, ну, так виходить. В місті є у вас тільки оця квартира, і ваша територія обмежена цією квартирою. У вас нема зовнішньої частини. У вас є тільки внутрішня, яка ніколи не замокає, в якій завжди там, яка невелика в будь-якому випадку, чи там 20 метрів квадратних в когось, чи 60, чи 100, це все одно небагато. А всі проблеми якраз в тому, що у вас отут є, ну буде, якщо ви переїдете в село, якась територія, навіть якщо вона маленька, ну, то вона просто під відкритим небом. Коротше, це все нищиться, ломиться, і тут купа роботи такої, яку просто треба робити, робити, і її багато. Навіть просто на ходіння оце тратиться, ну, реально багато часу. По квартирі вам що? Щось треба взяти туди-сюди, перейшов два кроки, пару секунд, це не замічається. Навіть треба бути, ну, чесне слово, може хто виріс в селі якимось уважнішим. Тут щось йшов, вийшов з хати, дійшов туди, щось забув, там, не знаю, чи якийсь інструмент, чи відро, чи хоч що-небудь. І ти опять ходиш кілометри. Прийшов сюди, опять ще щось згадав. Ну тут просто намотаєте купа кілометрів, а за це ви нічого не заробите. І ви за природу точно вже не зможете думати. Коротше, в селі жити дуже погано. Може бути трохи краще село чи гірше. В поганому селі жити гірше, а в кращому селі трохи краще, але в будь-якому селі, яке би воно не було офігенне, все одно жити гірше, ніж в якомусь поганенькому місці, навіть маленькому. Це взагалі не порівняти. Ходите собі по асфальту, в магазин, там за вас позамітали, коротше, поприбирали. Ніяке говно під ногами не валяється, так як тут. А якщо ви хочете тут чимось займатися і якось так жити, ніби як справжній селянин, будете тримати цих курей, свиней, а свиней то це взагалі страх Божий. Хто тримає свиней чи корів, я не знаю, ну може вони якось принюхуються, чи в них вже нюх пропадає, чи адаптується. А це такі смороди, що ужас. От ми тримаємо, може ми і за того і завели, тримаємо кіз і овець, тут все обісране кругом.
Ну, але то воно хоча б не воняє. Ну, бо в них такі горошки, емендемсики. І тому воно не воняє, але все одно, ну, коротше, це якийсь ужас. Коти обсикають подвір'я, воно все смердить. В селі жити дуже погано. Тут немає ні школи. Ну, в деяких селах є школа, але в багатьох немає. Ну, ніякої інфраструктури немає. Навіть якщо є якийсь магазин, то який би він не був, ну тут же ж нема супермаркетів, там епіцентру. Це щолкають ці ласки. Тепер я вже це знаю. У нас тут ласки завелися, такі маленькі, як мишки. Коти чуть не з'їли їх. Багато хто вірить в таку теорію, що ніби якщо жити ближче до природнього життя, то це краще, здоровіше, фізично і розумово. Нічого воно не здоровіше. А оце вірять в якісь такі міфи, що від чистого повітря вони стануть здорові. А ще дехто каже, що ще й вода, ніби з краниці, що вона прям, не знаю, омолоджує, ніби якась молодильна вода. Та яке вона омолоджує? Тут, щоб перше, щоб вона стала в тій краниці дійсно придатною до пиття, ну, по-нормальному. Та там же ж це просто земля, там хто його знає. Коротше, реально, якісь такі мрійники щось таке розказують, а вон тут, ну, не знаю, вони може нас, а може і будуть дивитися, може не розказувати. А приїжджали ці попередні внуки попередніх власників. І в них якась така в голові дитячі спогади, що вони дуже хотіли напитися води з криниці. Я їм сказав, що ну ми вже з криниці тут не тягнемо, ми провели до хати. І вони так, типу, я перше думав, що вони просто хочуть води, але якось так видно було, що їм суть навіть не в воді, знаєш, а в тому, що от з криниці, що вона буде така добра. Вони якби подивилися в ту криницю, що там плаває, воно вже як піде через фільтр. Ну, то ще півбіди. І ніякої дезінфекції. Ну, коротше, не вигадуйте собі ніякої фантазії, що з криниці це краща вода, ніж десь там в місті з-під крана. То, що вона може мати якісь трохи хімії, це не мінус, це плюс. Як би там не було, є якісь норми, і вони більш-менш зберігаються. Це набагато краще, ніж тут. Ну, та й тим більше ніхто вас не заставляє ту воду пити. Можете купляти в магазині, причому, що магазин у вас в кожному дворі, а тут і тут нема нормальної води, і магазин непонятно де, і яка там вода. Коротше, біда повна. Тут немає турніків. Якщо ви собі в місті могли просто вийти і в кожному дворі біля кожної школи турніки і собі займатися, або спортзали, ну, то тут такого нема. Про спортзали то вже само собою понятно, але і турніків тут нема. І тому прийшлося за купу грошей. Там ще, звісно, сказали мені, що ха-ха-ха, нас намахали, та то просто ви поцікавтеся, скільки то коштує, та і будете Та я розумію, що там всі майстри, як вони кажуть, всіх дві правих руки, а чотири правих руки, що вони самі там роблять ті турніки, зварюють. Ну, та добре, ну, ти не може кожен бути сварщиком чи ще що-небудь. Бо спортзалу нема, нічого нема, то що таке тут деградірувати? Треба трохи висіти, витягувати хребет. Тут нема аптеки, це теж, ну, в кого проблеми зі здоров'ям, та, тут, коротше, хворі довго не живуть. Ну, я тут чуть не загнувся, якось зараз трохи цей. Купили вже в місті в аптеці цих таблеток, та й трохи під'їдаю, але вже закінчу. Та все, коротше, погано. Це коли щось там говорять, то вони там згадують, що того, того нема. Навіть якісь навчальні заклади. От я собі жив у місті, ну і поступив в університет, пішки до нього ходив, не треба нікуди їхати. А, наприклад, жив би я в селі. І що, це погано дітям, типу, десь їдуть в якомусь там гуртожитку живуть чи де, чи квартиру знімають, хто багатший. А так, хто жив в місті, от ми були в місті, ну я так підозрюю, нам завидували, ми собі ходили, типу, такі, знаєш, мажори, типу, хоча ми не були навіть багаті, але, ну, типу, вийшов собі, пішов додому, а вони там в цьому гуртожитку, якихось в цих условіях вообще тяжких. Я там заходив в той гуртожиток, це якесь, ну, це стрьомно, знаєш. Нема ніякої роботи, роботи ви не знайдете, будете, ото, основна ваша робота — це треба буде косити круглий, ні, півроку косити, півроку заготовляти дрова. Дрова не обов'язково, може ви там проведете газ та будете робити потім на газ. Ну це просто діра, це ужас просто. Це для таких просто екстремалів, от як ми. А зараз буде короткий тест, який визначає, наскільки людина схильна до переїзду з міста в село. Буде три слова, треба вибрати, яке з них є лишнє. Значить, слова такі: місто, село, альпінізм. Вибирайте, яке слово тут є лишнім. Даю 3 секунди подумати, щоб ви могли себе перевірити. Хто вибрав, що лишнє слово альпінізм, ті знаходяться у зоні ризику, тому що вони думають, що місто і село має між собою більше спільного, ніж село і альпінізм. Хто вибрав, що лишнє слово місто, ті є, ну, в принципі, здорові люди, вони в здоровому глузді, адекватні, вони розуміють, що переїзд в село – це щось на рівні то саме, що займатися альпінізмом. Тобто це можливо і комусь це приносить задоволення. А хто вибрав, що лишнє слово є село, ті не є в зоні ризику, але, на жаль, для них теж трохи сумна звістка, IQ в них невисокий. Все, на сьогодні буду з вами прощатися. Я думаю, що я добре вам пояснив, що таке село насправді, і що ви подумаєте ще 100-500 раз і передивитесь це відео теж хоча б 6-7 раз перед тим, як їхати в село. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Підписуйтесь на канал. Все, до нових зустрічей. Пока.